Всі сюди! Презентуємо вам топ-5 плетистих троянд, які стали фаворитами наших клієнтів. Завоювали любов вони своїми перевагами, такими як стійкість до різних кліматичних умов, рясне цвітіння та неповторний аромат. Одна з красунь П'єр де Ронсар має великі квіти та м'який ніжний відтінок. Друга красунька Антик 89. Її рясне цвітіння та перелив рожевого відтінку не залишить байдужим нікого. Індіголета, її лавандово-фіолетовий відтінок та повторне цвітіння створює неповторний ефект. Амадеус славиться своїм насиченим червоним кольором та ароматом. І Голден Гейт має великі жовті квіти, які зібрані у суцвіття. Ви тільки уявіть, як ці красуні будуть прикрашати ваш сад, огорожу, стіну або ж альтанку. Та не залишайте ви на завтра те, що може радувати вас уже сьогодні. Замовляйте прямо зараз, бо наші троянди розбирають ну дуже швидко.